Сьогодні у Мринській громаді відкрито стелу пам'яті Віталію Морському, відважному воїну, мужньому захиснику, який загинув у російсько-українській війні, захищаючи незалежність, територіальну цілісність та суверенітет України. У день народження Віталія вшанували його подвиг, згадали життєвий шлях та вкотре нагадали всім про ціну нашої свободи. Віталій проживав в селі Селище Мринської громади, а потім в селі Киселівка. Закінчив середню школу в Держанівці. Він ріс добрим, допитливим, спокійним і товариським хлопчиком. Старанно й охоче навчався, читав, цікавився технікою, любив все ремонтувати і допомагати старшим. Захоплювався фізикою, ремонтував та налаштовував техніку. Віталія поважали і любили сусіди, друзі, вчителі, односельці за його добре серце та щиру вдачу. Він завжди поспішав на допомогу. З перших днів повномасштабного вторгнення Віталій поповнив ряди Зе Се У. Сумлінно виконував свої військові обов'язки, був завжди чесним, відкритим і справедливим. На війні він зустрів свою долю, єдине кохання – Анну, яка приїхала віддати шану своєму герою та підтримати родину. Загинув у бою десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Схиляємо голови у скорботі. Вклоняємось пам'яті всіх захисників. Низький уклін, честь та шана. Марина Ігнатенко, Марина Афон для Нежатина.